Усім доброго здоров'я, працюємо далі. Хто ще не бачив відео, значить, переобладнуємо ми МТЗ-80 на широкі, широкі колеса, адже на такій резині на порядок краще працювати в польових умовах. Так це все діло виходить. Зараз я вже вирізав середину з другого колеса. Покажу вам це все діло, що у нас вийшло. Зняли колесо, міняли втулки у ванні, поміняли вал навіски центральний. Зараз також це все покажу. Ну а задні колеса заводські ми зняли. Резина вже поганенька. Але для оприскування і просапних робіт підуть. Значить, що ми сьогодні зробили? Провели таку невеличку модернізацію своєї навіски. Замінили втулки всередині ванної. Замовив я оригінальний вал білорусовський. Так це все діло виглядає. І виходить, поставив посередині кронштейна. Зараз я покажу, як воно виглядає. Отак воно прикрутилося на болти. Болти, щоб ви собі розуміли, дуже чудово підійшли кольосні шпильки з МТЗ. У мене теж діло болтами йде. Може, хтось буде шукати. Коротше, болт М22, шаг 1,5. Почистили різьбу, бо там болтів не було. Почистили це все діло. І укрутили болти. Ось так воно все виходить. Які переваги цього кронштейна? У мене стояла ось така просто трубочка, як на більшості тракторів МТЗ. І виходить, оце ці розкоси, тяги розкосів, вони постійно під натягом, на них йде велика нагрузка і питається вигинати оцей вал. Вигинає вал, розбиваються тут втулки овалом діло. Ось ці клешні, чого я поставив цей цепок, бо ось ці клешні постійно розходяться і він витирає ванну. Одна сторона і друга сторона.
То щоб такого діла не було, поставилось, бо у мене цепок із транспортера, поставили три звіна, і виходить, що немає вже цього хода. Тобто ці клешні вже не вивертаються на максимум і не труть по ванні. Тобі ж такий собі невеличкий лайфхак. Ну і немає ось цих люфтів. Коли замінив вал, втулочки, немає цих люфтів. З часом ми замінимо і ось ці клешні. Є люди роблять під замовлення. Получається, заказуєш, плазморізом вирізають з будь-якого металу, який ти захочеш, ну, в основному з 3-сантиметрового. По 90 см чи по метру там вирізають такі смужки металу, заказують такі яблука. Це в мене, я проводив реставрацію своїх цих заводських рычагів. То яблуко осталося. Наподобі таких яблук заказують і роблять самі рычаги. Тобто ціна питання одного рычага десь 1000 гривень стоїть. Ну, це якщо вирізати плазморізом. Ну і яблуко десь півтисячі стоїть. Тобі ж вам за 2000 у вас буде рычаг обалденний, такий, як ви захочете. Не буде ось цих люфтів непонятних і так, і так. Ну, але ж ми не тягаємо там преси і прицепи ми також чіпляємо не на коротку, а на довгу. Тобто нам не потрібні ось ці добавки. Це все люфти. Воно розбивається навіска, сіпання, оце все. Ну, нагрузка йде на трактор. І хуже регулюються агрегати. То в планах є замінити оці довгі поздовжні тяги на суцільні. Зрозуміли? Тобто вирізається листова смужка, з коронкою вирізається всередині коло і вставляється таке яблучко. Обварив, і воно, якщо потрібно буде, якщо яблуко підбилося, ви можете його вирізати в будь-який момент і замінити. Так що якось так. Ось так. З цієї сторони зараз покажу трохи.
Отак воно виглядає. Ну, я думаю, що це тільки плюс. Хто придумав цей кронштейн, то людина здраво мислить, як кажуть. А попередній вал у нас стояв ось такий. Це вже самоточений. Вже один вже у нас лопнув. То бачите, як їх згинає. Ну, це просто із сирішого, більш сирішого металу, то він не лопнув, а просто зігнувся. А заводські вони просто так лопаються посередині. Так що якось так. Я думаю, що в нашому випадку вже ми від цих моментів відійшли. Думаю, що вал вже у нас лопатися не буде. Цепок також виконує свою функцію. Думаю, все буде працювати. Ну а тепер покажу, що ми тут наробили з колесом. Значить, колеса робимо в домашніх умовах, без всяких там токарних робіт. Навіть колесо не розбортірували, щоб ви собі не думали, що це ми все діло вирізали на токарному станку, де я навіть не знаю, де є такі токарні станки, щоб вирізати його це все діло рівно і куди б він уліз. А ми це все діло зробили за допомогою болгарки. Вон кругів скільки нарізав. За допомогою болгарки, а потім ось таким кругом шліфовочним ми робимо конус. Тобто ось так виглядає пластина, яку я вирізав. Щоб ви собі розуміли, тут товщина металу 12 мм. Воно видно, що воно вирізане болгаркою. Коло красиве, рівне. Якщо раніше я вирізав, виходить, це все діло кусками, то цей раз уже, будемо так казати, трошки практики є, то вирізав уже, будемо так казати, рівно. Тобто ми вирізаємо тут центр болгаркою і зачисним кругом робимо фасочку. Фаска потрібна нам, ось так воно виглядає, не знаю, камера передасть, не передасть. Але фаска нам потрібна для того, щоб був хороший провар. Тобто у цьому випадку У цьому випадку ложимо ми оцю пластину і варимо 4 шва. Тобто один всередині проварюємо, другий поверх нього, з другої сторони точно так же. Один всередині, заплавляємо метал, другий поверх нього, щоб воно кріпше було. Це мені токар вирізав таку пластину з МТЗовського диска. Одна в мене була, одну я купував. Тобто отак це все діло виходить. Ці пластини можна робити будь-якого розміру. Хто там надумається переробляти, можете, в принципі, зразу вирізати плановий отвір, а токар вам уже прямо тоді піджене під ваш отвір. Виміряли і під ваш отвір виріже таку пластину, проставку. У нашому випадку, коротше, отак це все діло виходить. Ми отак його ложимо. Ось так. Ложимо наверх. Ну, ми користуємося такою штукою. Ось так. Зразу міряємо розстояння від диска до краю отвора. Тут точно так же. Навхрест переміряємо, щоб це в нас плюс-мінус там міліметр совпадало. А потім ложимо будь-яку там лінійку, уровень, що сюди влазить. У нашому випадку знайшов таку железячку, шинку, немає різниці. Немає різниці, чим ми будемо працювати, якби воно тільки рівне було. І виходить, от ось сюди робимо однаковий зазор між диском і лінійкою. Будь то фрезерна лінійка чи шинка якась, немає різниці. Саме головне, щоб це все діло виглядало приблизно так. Раз. Не знаю, з цієї сторони незручно показати вам. Ну ви зрозуміли. Щоб зазор був однаковий. Що тут, що тут. Перед цим ми виставляємо розміри, щоб все совпадало у нас від диска до краю отвора. Від диска до краю отвора. Це все діло ми робимо навхрест. Потім ложимо лінійку і міряємо, щоб у нас був однаковий зазор. Прихвачуємо і уварюємо. Ну, прихватили, переміряли, якщо все нормально. Після цього уварили. І я думаю, що все у вас вийде. Тобто у нас бієння по резині десь 4 мм.
При тому, при всьому, що це робиться в домашніх умовах, то я думаю, що це непогано вийшло. Як ми перевіряємо, в ідеалі, звісно, якби було розбортіроване колесо, там зразу диск сам уварить, ти його можеш відцентрувати, він на порядок легший. Ти його можеш відцентрувати більш точно, але розбортірували колесо в чотирьох, воно таке важке, що я не знаю. То вирішив не заморачуватися, закрив очі на ті 4 мм. В принципі, при бажанні можна ті 4 мм устранити бієння резини, але воно мені не заважає. Тобто, як я це все діло перевіряв, включив першу передачу, підняв одну сторону і колесо потихеньку крутилося, положив монтіровку чи там вал відносно диска. І колесо крутиться, і воно тут видно показує, що зазор міняється. Тільки це ми все діло робили по резині. Так що якось так. Працюємо далі. Готуємо трактора. Будемо чіпляти плуга. Саме перше, з чим ми будемо тестувати ці колеса. Чіпляємо плуга ПЛН. Попробуємо. Може, там треба буде щось теж доварювати, бо люди там пишуть, що на перший корпус потрібно доварювати кусок якоїсь полиці там, але я думаю, ми вирішимо це питання по-іншому. Нічого поки що робити не будемо. Вчепили плуга. Ось такий у нас плуг. Вчепили плуга і будемо пробувати. Я думаю, що ми просто сюди прикрутимо по куску ресори, як у плугах Квернеленд. І на цьому все закінчиться. Плуг у нас ПЛН, саморобний також. Полиці винтові. Так що якось так. Кому сподобалось відео, по традиції ставимо лайк, підписуємося на канал. Ну а ми будемо працювати. Якщо побачу, що буде чимало лайків, значить вам цікаво. Дивіться, цікава ця тема. Буду побільше знімати відео. Бо я, будемо так казати, сьогодні позвонив один клієнт, не клієнт, а підписник із Тіктока. Каже: хлопці, продайте мені колеса від комбайна Фоштріт.
Кажу, немає, поставили собі на трактора. Він каже, і я собі хочу на трактора поставити. Тобто люди подивилися, в принципі, вид трактора зовсім помінявся. Але поміняється не тільки вид, але і технічні характеристики. Якось так. Всім дякую за перегляд. На все добре вам.